А наскільки ці санкції все-таки важливі для цих компаній? Наскільки це удар для них такий? Вони ж дуже часто так від, скажімо, від експертного середовища можна чути таке, що росіяни вже прилаштувалися, що вони вже там до будь-яких санкцій, вони дуже гнучкі, навчилися обходити, і там на китайський ринок і на індійський можуть заходити там в обхід санкцій. Наскільки ці санкції будуть важливі зараз?
Ну, ми бачимо поступову ескалацію санкцій. Тобто до якогось, це як, знаєте, там кислород подавати чи там годувати людину, да? Але
Тисячі калорій там.
якщо <laughs> постійно її зменшувати, то звичайно, що можна там трошки похудати, але якщо там просто там суттєво зменшити, то є якісь моменти, які незворотні, ну, в якийсь момент наступає незворотні процеси. Цього року ми бачимо, що там практично всі компанії вже або суттєво зменшили прибутковість, або взагалі збитковими стали.
Збитка.
Та, і це на секундочку там сотні мільярдів рублів.